Цю інформацію дам, це буде обща інформація для людей, які люблять розносити по міру мусор. Мені кидають в особисті всякого там багато двіжух. Я нічого не маю проти, я, ну, кидають, так кидають, я там. А я не дивлюся, тому що <clears throat> там політику кидають, там зарплати кидають чиїсь там. Ой, там зарплата, депутати, там, ну, коротше, політику кидають. Я пишу коротко, я не розбираюся, в політиці я, в політиці я туди не лізу. Дивіться, що ви робите. Ну, бо ви знаєте несправедливість. Я теж знаю несправедливість, яка вище вашої політики, яка вище ваших депутатських зарплат там і ще чого куди там то лізете. То що, мені теж її нести в люди? Повірте, я теж знаю багато несправедливості, але я її не несу в люди, я несу, бачите, інформацію. То інформацію даю, то допомагаю, то ту даю інформацію, то про людей, то про любов, то про отношення. Я все одно стараюся в цьому всьому знаходити малесенькі плюсики і їх, і їх давати людям. А чому ви його носите в мусор? Зачем вам знати те, в чому ви не розбираєтеся? Ви не думали? Зачем воно вам потрібно, те, в чому ви не розбираєтеся? І для чого ви його розносите по міру? Що його так мало його розносять? Подивіться, скільки цього всього мусора розноситься по телевізорах, по тіктоках, по інтернету. Один цей мусор розноситься. І що, він дав якесь добро? Ну що вам від того буде, що ви подивилися це відео про політику, вас заїло, що в нього зарплата більше, у вас менше? Ну, на яку це емоцію похоже? На завість, на злость, на агресію. І що толку з того? Що ви розносите? Зачем ви поділитеся цими всіми інформаціями? Зачем ви мені, мені їх кидаєте? Я ж так розумію, якщо ви мені їх кидаєте, то ви ж кидаєте його і всім своїм близьким. Зачем воно вам? Що вам кидати, як біси нас обманюють? Вам робити відео, як біси з нас іздіваються? Показати, як, як е, схеми роблять, як обдурити нас, як розвести, щоб забрати двадцять років житті, тридцять років житті. І що ви думаєте, від цього стане легше? Ну, знаєте ви собі, знаєте. Нас зачем його розносити? Несіть якусь користь в мір, несіть якісь корисні речі. Смішні, оптимістичні. Так буде ж легше людям, ніж бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ви ж розумієте, як ви себе, уніж... себе уніжаєте, виходить, як ви свої вібрації понижаєте вниз. <clears throat> Тому що цей чоловік заробляє стільки, я заробляю стільки, <clears throat> він вкрав стільки, я вкрав стільки, а я не вкрав стільки. Так завжди було і буде. Ви нікуди від цього не дієтесь, іде система. Поршень, мотор, поршень, колінвал, шатуни, головка, ремінь ГРМа, масла, фільтра. У кожного є